Оце ж закриваю ці помідори. Ні, вже огірки я закрила, вже ящик. Вчора, як мама Чолі. Пам'ятаєте, був такий серіал, де там мама Чолі вся з цибулі вічно. Ото я така вже скоро буду. А сьогодні в мене помідорна історія. Але перчик закінчився. Топаю за перчиком. Ну що, дівчатки, написала мені коліжанка і питає мене: "А ти де?" Оце, розумієте, оце питання "ти де", воно саме-саме для мене страшніше. Тому що ти розумієш, що ти опинився не в тому місці, але в той час. І я так собі думаю, а вона мене кличе: "Пішли". Ну, коліжанка моя така, я її Мотря називаю, вона і тут, і там, везде. Але каже: "Нахера тобі ті помідори? Давай у кафе каву, а там може щось і крепче". Ну, та і я вже тут зараз сяду, буду її очікувати. Так що помідори відкладаються. Все, прийшла, чекаю свою Мотрю. Чому Мотря? Тому що вона і тут, і тут, і не тут, і везде. Ну, вона така, як я. Трошки їздила, каталася по Україні, по всіх цих наших ситуаціях, ви в курсі. А так вона дуже класна. Ну, трохи іноді буває зла, така зла і недобра. Ну, але то ми всі зараз такі трошки нервові. Тому будьте, будь ласка, спокійніші і обіймаю вас.